Відтепер бердичівські артилеристи матимуть міцного, швидкого і витривалого помічника, що гарно послужить їм, сподіваються, на сході України. Готовий до виконання завдань за призначенням «Опель Фронтера» перейшов в їхнє повне розпорядження. Передала джип військовим група бердичівських підприємців. У Бердичеві, кажуть дарувальники, є чимало людей з небайдужою душею і з можливістю фінансово допомогти героям-захисникам вітчизни. У такій добрій справі також не менш цінною є наявність організатора, котрому у даному випадкові довіряли би і військові, і бізнесмени. Такою людиною, зі слів підприємців, виступив бердичівський міський голова Василь Мазур.
Для таких подій потрібен організатор. Їм був Василь Константинович Мазур. Значить, він організував підприємців. Ми купили цей автомобіль, передали нашій бригаді, щоб він виконував бойові дії, допомагав їм. Ну, і щоб вони вертались живі, здорові нам.
Захисники нашої вітчизни, хоробрі, сміливі, небайдужі, які покидають свої сім'ї, йдуть захищати нашу рідну неньку Україну, залишаючи свої сім'ї. Дякуємо вам, низький вам уклін.
До того, аби бердичівська арта мала свій власний джип, окрім Василя Мазура, доклали руку п'ятеро місцевих представників бізнесу. Придбали «Опель» за кошти, надані Оленою Міроненко, Денисом Сенаторовим та Віктором Колісніченком. Ну а до відмінного стану привели автівку Ігор Дробиш та Олександр Нехворовський. Джип, розповідають, 2001 року випуску, має дизельний двигун, повний привід та не надто великі витрати палива. Те, що треба військовим. Уже зовсім скоро чотириколісний подарунок забезпечуватиме наших вояків усім необхідним.
На даний час, ввиду того, що підрозділи бригади виконують бойові завдання на сході країни, і в зв'язку з тактичною обстановкою ми не маємо можливості на чисто військовій техніці виконувати, ну, звичайні завдання. Тому цей автомобіль, який нам сьогодні подарували, він буде виконувати це завдання з розвідки і виконання завдань чисто бойового забезпечення. Від всього колективу бригади я дуже вдячний нашим бізнесменам, міському голові Василю Константиновичу Мазуру за цей дійсно подарунок. Він вже завтра буде в район виконання завдань.